Доброго дня, вас вітає компанія «Автоексперти». У нас нове надходження Ford Transit Connect в лонг-версії вісімнадцятого року. Зараз автомобіль має пробіг сто сімдесят п'ять тисяч, повністю підтверджено сервісною історією та електронною базою. Стан автомобіля ідеальний, об'єм двигуна один і п'ять, сто одна кінська сила, коробка передач шестиступінчаста механічна. І по комплектації у нас три місця, два ключі, Webasto, два комплекти колес, нова зимова гума Good Year, шипована. Датчики дощ, світло, мультикермо, круїз-контроль, дістронік, утримання смуг, контроль дорожніх знаків, нова мультимедіа сенсорна, Bluetooth, U S B aux, навігація, Apple CarPlay, Android Auto, двохзонний клімат-контроль, підігрів лобового скла, підігрів дзеркала, підігрів сидінь, також є допомога під час підйому вгору, є допомога під час паркування, задня камера і задній парктронік. Є віконце для длинномерів, дуже зручно. Багажний відсік в дуже гарному стані. Ззаді дві розпашні дверки для зручності завантаження вашого багажу, є фаркоп з допомогою під час паркування з причепом. Автомобіль свіжий пригнан Швеції, перевірені усі вузли та агрегати, зауважень автомобіль немає. По автомобілю зроблений сервіс з заміною наступного: колодки гальмівні задні та передні, паддон, стійки стабілізатору. Також автомобіль пройшов професійний детейлінг, розмитнений, зроблений сертифікат. Можливий розрахунок криптовалюти, покупка з П Д В, розрахунок на картку. Перегляд та тест-драйв, можливо, місто Рівне, вулиця Боярка, двадцять вісім. Є можливість адресної доставки авто в ваше місто. Ціна п'ятнадцять п'ятсот. Бажаємо вам гарного дня, бережіть себе, слава Україні! Сподіваємось, вам сподобався наш відеоогляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі на тест-драйві.